От хочу показати наслідки дешевого тосолу. Що дешевий тосол може зробити з двигуном? То прийшла весна, пару раз тільки всього-навсього виїхав, почала машина грітися. От, і постійно почав куди-то тосол діватися. І потім я подивився розширительний бачок і зрозумів, що бачок повний. Значить, то, що пробило прокладку головки. Зняв головку, і така от картина. От ідуть канали масці, де тосол ходить, рубашки охолодження. От зараз. От є нормальний канал, який майже не роз'їджений. От, цілий. А от є канал, який з'їло його. Тосол повиїдав, підібрався до камери згорання. І вже тоненька стінка вийшла, я попробивала. Пробила прокладку. От є один канал. Оце от саме більше є роз'їджений. От він. Тут зовсім вже чуть-чуть от де видно, де лежить прокладка, і тут буквально якийсь міліметр получається. От. І тут всього-навсього навіть не повну зиму воно від'їздило. У мене було потекла цей потік радіатор пічки. І тимчасово думаю, щоб не купляти дорогий тосол на доливку, постійно треба було доливати багато. Долив дешевого. А дешевий тут же зразу дав про себе знати. Так що треба буде є у Львові умільці, які то все діло роблять. Вони оті от раковини, які пороз'їдало, наварюють аргоном і потім вже шліфують.